Давайте розпочнемо із цього загадкового рейсу російського урядового спецлітака. Власне, ЗМІ деякі пишуть про те, що цей візит, можливо, вказує на певні закулісні перемовини між Штатами та Росією. А як ви думаєте, чи могли бути якісь таємні перемовини, про що могли говорити та загалом про що може свідчити цей рейс, якщо він таки був?
Я би не перебільшував значення окремого рейсу або окремої події, тому що, безумовно, перемовини йдуть в різних форматах, і наявність якогось прихованого рейсу до Сполучених Штатів абсолютно ні на що не впливає. Я більш ніж впевнений, що відразу після проголошення результатів виборів президента Сполучених Штатів були включені всі механізми як офіційної комунікації, так само як і такої комунікації, яка не буде висвітлюватися в широкому загалі чи в публічному форматі. В будь-якому випадку йде зондування ґрунту для того, щоб відразу після обрання президента Сполучених Штатів і офіційного вступу його на посаду почалися інтенсивні спілкування і комунікації. Що є причиною такої інтенсивності? Чому Росія пришвидшує, я вважаю, і в таємний спосіб, і відкритими дипломатичними шляхами досягнення будь-якої паузи офіційної у війні з Україною, тому що Росія має обмежені ресурси, насправді, вона має падіння російського рубля по відношенню до інших іноземних валют, вона має дуже складну соціально-економічну ситуацію. Я зверну увагу на економічний форум, який відбувся у грудні місяці в Челябінську, де дуже велика кількість російських підприємців і керівників державних установ зверталися до центральних органів влади з відкритими претензіями щодо великих складнощів у забезпеченні продукцією, у забезпеченні новітніми технологіями, у браку суттєвому трудових ресурсів, тому що більшість людей намагається потрапити на роботу до підприємств оборонної галузі, в той час як інші галузі російської економіки суттєво страждають. Крім того, ми вступаємо не лише у нову епоху управління Сполученими Штатами, ми вступаємо в нову епоху міждержавних відносин, де безпосередньо Китай та східноазійські країни будуть відігравати набагато більшу роль, ніж це було раніше. Росія включатиме ще так само свій вплив і на країни БРІКС, тому що ми розуміємо, що оголошена майбутня дуже жорстка тарифна політика Сполучених Штатів по відношенню до Китаю, по відношенню до Бразилії, до Індії буде мати безпосередньо вплив і на відносини Російської Федерації зі своїми ситуативними партнерами, оскільки ускладнення економічних стосунків із США Однозначно ставитиме на перше місце, ставитиме пріоритетом їхніх відносин думку Сполучених Штатів, а не комунікацію з Російською Федерацією, врахування її сьогоднішньої ситуації. Я думаю, що дуже постійний і стійкий діалог буде продовжуватися всіма каналами і дипломатичних зв'язків, і політичних, і в тому числі неформальних. Тому значення одного рейсу до Сполучених Штатів не варто ні не перебільшувати, ні не применшувати. Це лише один із етапів комунікації і вияснення передоговірних позицій.
Однак він був все ж і він прихований. Але тим часом міністр закордонних справ Росії Лавров висловив незадоволення пропозиціями команди Трампа, які стосуються відтермінування членства України в НАТО на 20 років, а також введення миротворців ЄС і Великої Британії в Україну. Попри те, що, як ви кажете, що Росії потрібна пауза, чи можна говорити, що таким чином РФ демонструє своє небажання йти на діалог, і Трампу буде досить складно виконати свої обіцянки, зокрема щодо війни в Україні? І в цьому контексті видання The Hill написало, що послабив Трамп риторику щодо передвиборчих обіцянок і визнав, що виконати їх може бути не так просто, як раніше він заявляв. Ми пам'ятаємо про його гучні слова про те, що війну він закінчить ледь не за добу.
Ми ж з вами розуміємо, що є реальність передвиборчої боротьби, коли кожен кандидат хоче показати і продемонструвати готовність вирішення найскладніших проблем в найшвидший спосіб і в найбільш оптимальному варіанті. Але я думаю, що по мірі того, як Трамп готується до вступу офіційно на посаду, він є насиченим від дня до дня, щоденно все більше і більшою чуттєвою інформацією, яка стосується особливостей україно-російської війни. І отримуючи такий об'єм інформації, він вже розуміє, що його позиція, риторика має бути значно виваженіша, ніж це він говорив чи декларував під час передвиборчої боротьби. З іншого боку, ми повинні з вами розуміти, що Сполучені Штати, вони мають діючі свої зобов'язання по безпекових гарантіях як член НАТО не лише до традиційних членів Альянсу, але й до тих, хто нещодавно до нього приєдналися. Я маю на увазі Фінляндію та Швецію. І насправді Російській Федерації треба не переживати за можливе членство України до Альянсу, а звертати увагу на ті дві країни, які вже на півночі приєдналися до Північно-Атлантичного альянсу, і Російська Федерація абсолютно свідомо бачить і уявляє всі ризики потенційні для її безпеки в цьому напрямку. Тому оця от риторика, що вони займають критичну позицію по відношенню до членства України в НАТО, це є товар, який вони продають своєму внутрішньому споживачу. Насправді ризики Росії в зв'язку з тим, що потенційний кордон зіткнення Російської Федерації з НАТО значно зріс від початку агресії, і вина в цьому не України, а вина в цьому власне Російської Федерації і нехтування ними з загально визнаними нормами і стандартами міжнародних відносин, які вона фактично розтоптала своєю агресією. Крім того, зараз країни НАТО і в тому числі Сполучені Штати чітко розуміють, що треба абсолютно виважено, абсолютно коректно і детально вивчати все, що Росія говорить, за наслідками того, що вони роблять, тому що риторика, при яких угода укладалася, і риторика, у яких угоди з Російською Федерацією дотримуються, це будуть дві різні реальності, де треба завжди розраховувати на варіант А і варіант Б. Власне, я думаю, що розрахунком запасних варіантів розвитку подій в стосунках з Російською Федерацією і безпосередньо зайняті Сполучені Штати. Ми ще повинні звернути увагу, що в середовищі сучасної адміністрації США перебувають практики і реалісти, ті бізнесмени, які створили великі державні, створили державні і бізнесові партнерства, такі як Ілон Маск або компанії іншого технологічного рівня, вони дивляться дуже практично і висувають дуже різкі і об'єктивні вимоги щодо того чи іншого розміру, чи того чи іншого виду співпраці. І я чомусь дуже глибоко сумніваюся, що ті чіткі питання, які будуть поставлені американським істеблішментом вже буквально 21 січня в контексті зобов'язань фінансових, політичних, соціальних з боку західного світу до Російської Федерації, отримують чітку ясну відповідь. Тобто я думаю, що Російську Федерацію, Росію чекають дуже складні часи в частині виконання вимог фінансових, політичних і в тому числі військово-політичних, які вона давала в попередній період. Адміністрація Трампа буде набагато жорсткіша в дотриманні тих вимог і відстоюванні своєї політики не лише в контексті україно-російських відносин, а в контексті агресивної політики, я їх називаю знову ж таки диктатур східного порядка, куди об'єдналися Китай, Іран, Російська Федерація і Корея, до них ще приєднуються країни БРІКС, і Сполучені Штати розуміють, що всі події, всі заяви треба розглядати в контексті, не відірвано від відносин двосторонніх країн, а в контексті економічної співпраці, військової співпраці і в тому числі можливості вчинення неправомірних дій до об'єктів інфраструктури, об'єктів соціальних відносин чи військово-політичних компонентів безпеки НАТО.
Ще одна міжнародна тема, яку б я хотіла з вами обговорити, це тема азербайджанського літака. Його обстріляли із землі поблизу російського міста Грозний. Також на нього вплинула дія РЕБ. З такою заявою виступив президент Алієв після авіакатастрофи, у якій загинуло понад 30 людей, 38. Він також заявив, що азербайджанська сторона довела до російської свої вимоги, а саме вибачитися перед Азербайджаном. Також Росія має визнати свою провину і винні повинні бути покарані. Відомо, що Путін вибачився перед президентом за цей трагічний інцидент, однак провини Росії він не визнав. Як ви вважаєте, чи визнає ще, можливо, згодом Росія свою провину? Які наслідки загалом для цієї країни може мати збиття цивільного літака і чи варто очікувати на жорстку реакцію міжнародної спільноти?
Так, очевидно, реакція міжнародної спільноти буде багатоскладова. Вона буде включати в себе не лише жести політичної, скажімо так, етики і вибачень. Ми розуміємо, що за таким інцидентом, ймовірно, підуть і вимоги фінансового характеру, вимоги щодо компенсації збитків загиблим, а це вже є дуже серйозний прецедент. Крім того, що є серйозна паралель у тих подій, які відбулися з азербайджанським літаком та тим, що відбулося над небом України. Але ви знаєте, ця ситуація зіграла дуже злий жарт з Російською Федерацією та в частині об'єднання зусиль Азербайджану і Туреччини у відстоюванні їхніх спільних політичних інтересів у даному регіоні. Тому наслідки цього інциденту для Російської Федерації будуть дуже жорсткі, як в економічному, так і політичному, і, можливо, і військово-політичному плані. Ми будемо ще свідками дуже багатьох фактів, які будуть висвітлюватися в контексті даної події. І я думаю, що навіть фінансовими компенсаціями або політичними вибаченнями ця ситуація не закінчиться.
Останнім часом в інформаційному просторі обговорюють заяву одного журналіста про припинення активної фази війни навіть до кінця цього року. І, мовляв, має бути щось таке, що переломить хід війни, хід бойових дій. Пане Андрію, кому вигідні зараз такі меседжі і для чого це роблять? Чому це з'являється в інформаційному просторі?
Ви розумієте, є люди різних гатунків і є різних психотипів, які переслідують разом з тим різну мету. Ми повинні з вами формувати нашу перспективу чи наше бачення виключно на об'єктивній реальності. А реальність полягає така, що нам чітко потрібно зрозуміти, про що йдеться. Ми говоримо про перемир'я як паузу у військових діях, чи ми говоримо про мир як укладання довгострокових добросусідських дружніх відносин з країнами, які нещодавно ще були по різній лінії фронту. Тому нам потрібно зрозуміти, Про дефініції і визначення цілей, які ми хочемо досягнути, і що люди мають на увазі. Те, що можуть на якийсь період припинені бути військові дії для досягнення короткострокових чи довгострокових завдань, це є безумовно очевидним, тому що і українська сторона, і Російська Федерація, очевидно, вже є виснажені, і вони потребують певної паузи. Але для досягнення цієї паузи необхідно дві речі. Першим, що є, це є передоговірна позиція, тобто на яких умовах короткостроково чи довгостроково сторони припиняють активні бойові дії. І друге, приблизно договірна позиція, тобто що є предметом розмови, коли люди сядуть за переговорний стіл. І тут будь-які маніпуляції, вони фактично є шкідливими, тому що люди є психічно втомлені, виснажені, чомусь всі думають, що українці зараз будуть чіпатися за будь-який натяк про те, що військові дії можуть бути зупинені, тому що йде Різдво, тому що йдуть свята, тому що люди втомлені і все інше. Я думаю, що в цей момент нам потрібно навпаки бути дуже зосередженими і тут бути надзвичайно предметними щодо тої інформації, від кого вона походить. А тлумачити і сприймати треба лише ту інформацію, яка йде від офіційних джерел і уповноважених осіб органів державної влади. Коментувати там думки окремих фахівців, які не є ні військовими, ні з людьми з військовим досвідом, а є всього-навсього, скажімо так, цивільними громадянами з певним журналістським нахилом, які інтерпретують на свій власний розсуд ті чи інші події. Ну, я би мав дуже великі застереження щодо цього. Крім того, скажу вам, що насправді у час гібридної війни велике значення мають психологічні операції, інформаційні вкиди, які або відволікають увагу від важливих подій і тих фактів, на яких варто сконцентруватися, або просто-напросто затягують людей від якісь такі наративи більшого розслаблення або спокою, що є вкрай небезпечно в цей період. Ми можемо слухати, там, прислухатися, точніше, но дані думки про те, що завтра, післязавтра війна закінчиться і всім буде свято, це викликає, скажімо так, м'яко великі застереження.
Так, я дякую вам дуже за цей коментар, тому що справді дуже важливо зараз в наш час дотримуватись інформаційної гігієни і відсіювати ту інформацію, яка, скажімо так, лише шкодить українцям. А я хочу ще обговорити з вами ситуацію на фронті. Аналітики проєкту UA War Infographics повідомили про те, що упродовж 2024 року Росія окупувала 2800 квадратних кілометрів української території. Вони наголосили, що під контроль Росії фактично перейшла територія, яка рівна трьом площам Києва.
Завдяки чому, пане Андрію, на вашу думку, Росії вдалося досягти таких просувань і що потрібно Україні, аби повністю зупинити таке їхнє просування вже у 2025 році?
Наративи про те, що Україна там втратила більше територій в цьому році, ніж в попередньому, є абсолютно шкідливі, тому що ми повинні говорити не лише про досягнення ворога, але й про те, якою ціною йому це довелося досягнути. Ми вже неодноразово говорили в вашій студії, що в період жовтня, листопада і грудня Російська Федерація втрачає 1200-1100 осіб посадового складу, а були дні, коли вони втрачали до 70-60 артилерійських систем. Вже навіть Інститут вивчення війни офіційно оприлюднив дані, що Російська Федерація від 22 по 24 рік втратила 3 тисячі танків і до 9 тисяч бойових машин піхоти. Це є величезна цифра. Так, росіяни просунулися на територію України, але ви розумієте, що Україна своєю потугою не може рівнятися з другою ядерною країною в світі. Отак вони захопили територію, але потратили на це величезну кількість зусиль, міняючи постійну тактику, вже підсилюючи безпосередньо свої артилерійські системи, артилерійські дивізіони, підрозділи снарядами з Північної Кореї. Зараз ми бачимо, вони залучають навіть ресурсність і людську з інших країн. Тому говорити про ті втрати, які Україна мала в 24-му році, необхідно лише в контексті того, що Російська Федерація за це заплатила. Так, нам дуже шкода, що ця територія була втрачена. Так, ми розуміємо, що оборонні ресурси були теж потрачені великі з українського боку, але я ще раз наголошую на тому, що станом на грудень 2024 року Російська Федерація перебуває на межі своєї військової на межі виснаження своєї військової могутності. Росіянам необхідна термінова пауза, і це їхнє бажання за будь-яким способом отримати переговорну позицію щодо перемир'я хоча б на 2-3 місяці означає одне, що вони вже видихлися. Тому так, втрата території України дала можливість Україні перегрупуватися з одного боку, з другого боку, усвідомити те, що ворог міняє тактику, міняє методику, змінює безпосередньо і навіть спосіб залучення іноземних ресурсів, іноземної людської сили. І разом з тим Україна повинна говорити ще про те, що на сьогоднішній день ми досягнули певних змін і в оборонній тактиці і стратегії, і вони будуть безпосередньо впроваджені вже в 2025 році. Я думаю, що просування Російської Федерації в 2025 році воно майже буде призупинено, тому що Росія виснажиться. От як використати той період, який очевидно настане в 2025 році, чи у вигляді перемир'я, чи підписання якихось мирних договорів, Це вже питання інше, тому що я глибоко переконаний, що який би формат перемовин не існував, і до якого би перемир'я або якого формату домовленості Україна не досягнула, Росія не зупиниться в досягненні своїх цілей, які були проголошені публічно, в тому числі в офіційних документах. Це повністю поглинання України, повністю знищення українського народу, проведення повної денацифікації, тобто здійснення геноциду українців в повному обсязі в 21 столітті. І ми повинні бути повній свідомості того, що лише злагодженість всіх органів державної влади, згуртованість народу допоможе призупинити той наступ, який росіяни зараз здійснюють, ну, трохи інтенсивніше, ніж це було в 23-му році.
Багато цього року говорили також про мобілізацію в Україні, про те, що, можливо, потрібно зменшити мобілізаційний вік ледь не до 18 років. Як ви до цього ставитесь і як думаєте, чи знизять таки мобілізаційний вік у 2025-му?
Скажіть, яка проблема в тому, що в минулі часи хлопці йшли в армію 18 років? Яка проблема в тому, що в школах були початкові військові курси, де вчилися збирати автомати Калашнікова, бігати в лісі, копати окопи чи метати гранати? Немає проблеми 18 років, чи 20, чи 52, чи 60. Ми всі громадяни України однаково залучені до заходів оборони. Питання в іншому: чи діюча організація влади, чи діюча організація військового командування дає змогу в повному обсязі цей ресурс використати. І мене дивує найбільше інше. Ми говоримо про мобілізацію людей в той час, коли ми повинні говорити про мобілізацію технологій, про мобілізацію промисловості, про мобілізацію економіки. А тут у нас можуть бути проблеми, тому що ми, на жаль, ще не є свідками того, що Україна в повному обсязі сконцентрувалася на тому, не як мобілізовувати живу силу, як звичайних солдатів, а як цим солдатам дати нанороботи, як побудувати нові укріплення, як побудувати нові дрони і будувати нові заводи для виробництва, в тому числі заводи підземні для виробництва зброї по всій території України. Тому мобілізацію повинно концентрувати, питання мобілізації повинно сягати не лише мобілізації людського ресурсу, людського капіталу, а й мобілізації інших галузей економіки, соціальної сфери. І в комплексному лише підході до проблеми мобілізації ми маємо закладати наш ґрунт для перемоги.